Всім привіт! Доброго дня, друзі! Подивіться, яку красу я тримаю. Свіжий хлібчик, домашні помідорчики сходила, зірвала кілька штучок, дуже-дуже ароматні. І сало. Свіже українське львівське сало, змазане чесничком. Ммм, яка смакота неймовірна! Це ми в неділю з донькою їздили на Швебодський ринок. Ми в захваті. Ну просто таке враження, що ми побували в Україні. Продавці майже всі українці, покупці дев'яносто відсотків українці. Все кипить, бурлить, неймовірно великий ринок, великого розміру. Все, що хочеш є: овочі, фрукти, зелень, сало, ковбаси копчені, оселедець, риба свіжа, копчена, яка хочеш, будь-які закуски, шуба, холодець, готові страви в судочках, пельмені, біляші, чебуреки, скрізь багато людей. Видно, що люди вже приходять на своє постійне місце і купляють. Ми прийшли, подивилися, шуба така гарна, як домашня на вигляд. Запитав чоловік, чи є холодець, вже вже продавчиня каже, спродалися, а ми були в десятій годині. Дуже класно, ціни також дуже класні, менше, ніж навіть у Томишлі в нас були, начебто велике місто. І дехто писав мені, що місто дороге, але ось, наприклад, на овочі, фрукти ціни нижчі. Доїхати до базару досить легко, запитували в мене, і я також де у кого запитувала, як туди доїхати, які є у Вроцлаві базари. І ось поки що з'їздили на Швебодський цей базар. Він працює тільки в неділю, один день на тиждень. Ми доїхали досить просто, біля будинку майже три хвилини у нас до, до зупинки трамваю, сіли і прямим трамваєм без пересадки двадцять хвилин і вперед, і назад з'їздили взагалі без проблем. Ціни дуже непогані. Ось сьогодні буду робити розсольник на зиму, консервувати. Робила в минулому році, класний рецепт, рекомендую, хочу вам його нагадати. В нас він дуже гарно зайшов, вариться, готується потім дуже швидко, перша страва п'ятнадцять хвилин і все готове. І розкажу вам трішечки по цінах. Огірочки ось такі для консервації, вони, ну, для літрових баночок вони крупненькі, але, наприклад, якщо б були тут трилітрові, і я консервувала в трилітрових, спокійно можна брати. п'ять злотих. Такі взагалі маленькі корнішони, як пальчик, десять, одинадцять, дванадцять злотих. Досить дорогі, але ну, вони корнішони такі, вони завжди дорогі. Ось такі помідорчики рожеві, солодкі-солодкі, домашні, відчувається, що домашні. Також для цієї страви, для томату, для будь-яких консервацій і навіть для того, щоб законсервувати його, такі помідорчики цілими в літрових баночках дуже непогані. По три злотих я купила, але це була така трішечки оценка і небагато їх було, то я взяла буквально два з половиною кілограми.
Так, що ще? Взяли ось такі персики. Персики взагалі там неймовірний вибір, і великі, і маленькі, і по різних цінах. Ми взяли ось такі нектарини інжирні і ось такий персик, також інжирний, солодкі, дуже солодкі, смачні, класні. Це польські персики, польські нектарини, сказала нам продавчиня. Коштували такі персики нектарини три дев'яносто, уявіть собі. Це при тому, що навіть не простий персик, а саме ось такий е, інжирний. Звичайні персики ось такі величезні, мабуть, з одного якогось садочку, ну, з одного місця, тому що п'ять однакових точок, приблизно чотири-п'ять було по всьому базару. Горою ось такою насипані були по чотири дев'яносто кілограм коштували. Кукурудза дуже солодка, така солодка, начебто її цукром посипали. Але зернятко жорстке. Ось, наприклад, в Україні ми з донькою любили ракель, то в неї зернятко дуже таке м'якеньке. Це, ця солодка, зернятко жорсткіше, ніж у ракель, але ось так натискаєш нігтиком і сок аж розлітається в різні сторони. Так, виходить, один качанчик, нормальний такий не пересорт, знаєте, гарної довжини качанчик, два, дві злотих, один дев'яносто дев'ять коштував. Так, сало ось таке взяли, ось таке львівське було сорок дев'ять злотих, а тернопільське було з прошарком м'яса було п'ятдесят п'ять злотих. Ну, ми взяли ось саме львівське, дуже вже воно пахло часничком, тому взяли його спробувати. Будемо з борщем сьогодні зваримо і будемо куштувати. Також були кавуни, кавуни, ну ось були ми в Ашані, то в Ашані був на акції один сімдесят п'ять, а на базарі три-чотири злотих. Але і червоні, і рожеві, і жовті також казали всі, що це польські кавуни, були нарізані такими брусочками для того, щоб спробувати. Ну, людей також було багато біля кавунів, і вони продавали і четвертинки можна було попросити, і половинки, ну, взагалі без проблем. Багато було винограду, винограду, виноград шість злотих, було багато дуже слив, і жовті, і такі, як угорки, і довгасті, і круглі, які хочеш, чотири, п'ять, шість злотих. Також дуже вигідно, тому що я також в Томишлі брала на варення, думала, що дешевше не зможу купити чотири злотих, але невеличкі, такі дуже-дуже м'якенькі були. Для варення вони гарні, але тут за чотири злотих можна купити, знаєте, що навіть цілими їх закривати в баночки. Також купила кілограм борувки, тобто лохини десять злотих. Трішечки відібрала, ну десь дві столові ложки було пом'ятої, але в принципі вся, вся інша була досить непогана. Зробила варення, три баночки получилося по триста грамів варення в мене. Також була полуниця, були і по двадцять п'ять гривень кілограм, але була і дванадцять п'ятдесят. дванадцять п'ятдесят – це взагалі супер ціна. Дуже ароматна, не знаю, солодка ні, але ароматна дуже.
Ну і взагалі, знаєте, такий колоритний ринок нам дуже сподобалось. Багато українських товарів, і бонбуасон напої, і цукерки, і печиво, і навіть квас в бочках, як з України. Ми а вже з донькою купили по пиріжку, я печений, донька смажений, і також купили квасу попити. Ну, класно, ми такі під враженням, такий, знаєте, ну дуже аутентичний, дуже такий колоритний базар. Нам дуже сподобалось. Але хочемо з'їздити ще на один оптовий базар. Пані Ірина мені скинула, моя глядачка, посилання. Дуже вам дякую, пані Ірине, що ви мені скинули. І там, виходить, вона написала, що оптовий ринок. Якщо для консервації, то там класно скуплятися, тому що там не продають на кілограм, а продають або мішочками, або п'ять-десять кілограмів, або ящичками. Але через те, що це оптовий ринок, дуже гарні ціни. А я ж, а вже ж хочу ще закрити і огірочки, помідори взагалі ще не цілими не закривала, не томат не робила, борщову заправку буду робити, тому обов'язково з'їздимо на той е, оптовий ринок. Працює він з понеділка по четвер, вона мені написала. Ну і якщо вас це цікавить, пишіть, я а вже ж поділюся посиланням. Як зі мною поділились, так і я з вами поділюся з задоволенням, може комусь це знадобиться. Ну і зараз буду готувати розсольник, розкажу, що для цього нам потрібно. Потрібна перлова крупа, яку я вже залила кип'ятком. Заздалегідь не потрібно її заливати, ну, наприклад, на ніч. А ось зараз за годинку, поки буду чистити, різати все інше, вона пропариться. чотириста грамів перловки. Я купила в Ашані просто, ну тут написано була не перлова, а було написано ячмінна крупа. Взяла так, чотириста грамів. Знадобиться цибулі і моркви по сімсот грамів, знадобиться кіло двісті помідорів, робимо з них томат, і два кілограма огірків. Огірки, цибулю і моркву ріжемо однаковим кубиком. Я буду різати десь пів сантиметра на пів сантиметра. Ну, зараз буду все нарізати, потім розкажу вам детально, що робимо далі. Ось таким дрібненьким кубиком порізала огірочки. І тепер буду різати моркву. В принципі, можна потерти і на тертушці, але я люблю, щоб були кубики, тоді суп виходить більш яскравий. Спочатку навскоси ріжу такими слайсами, потім на смужечки, і потім кубик десь три, чотири, п'ять міліметрів завтовшки. Коли моркву порізати саме таким кубиком, потім виходить дуже яскравий суп.
Ось таким кубиком однаковим з морквою порізала цибулю. І тепер буду різати просто на менші шматочки помідори, а потім подрібню їх погружним блендером. Можна подрібнити в комбайні, можна навіть потерти на тертушці, якщо у вас немає комбайна або блендера. Ставимо посудину, в якій будемо готувати, на вогонь. Я взяла ось такий вок, в ньому буду готувати. Виливаю сто-сто п'ятдесят грамів олії. Зараз ще додам, закінчилась у мене в цій пляшечці. І коли олія гарно нагріється, висипаю цибулю. Даю обсмажитись хвилин десять і потім буду додавати моркву. Цибуля трохи підтушилася, додала моркву і тепер тушкую ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після того, як п'ятнадцять хвилин протушкувалася морква, додаємо огірки. Гарно вимішуємо, даємо п'ятнадцять хвилин також, ну, може десять хвилиночок, щоб вони трішечки зменшились в об'ємі. І тоді додаємо томатний сік, подрібнені помідори точніше. І ще п'ятнадцять хвилин тушкуємо. Тепер виливаю томат, перемішую, висипаю крупу, яку відсідила попередньо, і також обережно перемішую. Додаю дві столові ложки цукру і дві столові ложки солі. І знову гарно перемішую. І залишаю готуватися приблизно півгодини, поки повністю приготується крупа, буде м'яка. Коли крупа повністю готова, додаю двісті грамів оцту. Я тут беру трішечки менше, тому що тут оцет десятивідсотковий, тому я візьму десь сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів. Гарно перемішуємо, пробуємо на смак, якщо потрібно, ще додати можна сіль, цукор, ну все, що вам знадобиться, щоб довести до гарного смаку. І все, розкладаємо по баночкам, замотуємо і даємо повністю вистигнути, ну, я думаю, доба-дві, щоб гарно пропарились баночки, гарно пропарився наш розсольник. Дуже класний рецепт.
Дуже зручно, особливо брати з собою в дорогу, наприклад. З консервацією закінчила, приготувала донька борщ і ось такий смачнючий, суто український обід у нас виходить. Дуже вам дякую, друзі, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.